Не бійся того, що ще не сталося. Не треба порівнювати, кому з нас гірше. Я киянка, я паночка з городу, мені треба диванчик, кухня, мікроволновка і мій комфорт і затишок, розумієте? Але я місяцями жила з хлопцями в різних хатах, бліндажах і де попало. І сьогодні говоримо про страх як пастку, якої важко уникнути, але легко можна, в принципі, може не легко, але можна вибратись. Коли людина живе десь в полі, в лісі, то боятися змій – це нормально, це виправдано. Да? Якщо ви живете десь на 20-му поверсі чи на 5-му поверсі, і де ви там в тому великому місті знайдете ту змію, щоб її боятися, то шансів небагато. Тому цей страх, можна сказати, невиправданий. Поки воно не сталося, то не треба боятись. Не захворіла, не поранена, нікого з близьких не втратила, ну, значить, не бійся того, бо це не сталося. І воно може ще рік не статись, воно може 2 роки ще не статись, але ти мучаєшся. Ти мучаєшся і ти боїшся просто тому, що це теоретично колись може статись або з кимось десь сталося. Страх виснажує. Ви знаєте, що люди можуть не спати, у людей можуть бути панічні атаки. Люди можуть зриватися на своїх рідних, близьких, тому що вони чогось бояться, розумієте? І страждає дуже багато кого і чого навколо, коли люди бояться і коли не можуть впоратись, контролювати той страх. А у мене є одне просте, але серйозне питання. Скажи, наскільки це допомагає? От переживати, наскільки це допомагає? Це допомагає тобі, чи це допомагає людям, за яких ти переживаєш? Коли ви зайняті чимось, коли ви відвлікаєтесь, коли ви свою увагу постійно стараєтесь на щось орієнтувати, то не лишається часу дійсно от на цей страх. Псалми, до речі, дуже допомагають, якщо читати псалми, бо там цар Давид, він постійно воював, і я, до речі, часто військовим раджу, що, знову ж таки, Ісус – це не Бог для, не знаю, якихось слабеньких, немощних людей, це Бог для тих, в тому числі, які потужні, сильні, захищають нас, і Бог-захисник теж поруч.